Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в італійській серії А. Монца у себе вдома приймала римську Рому. Мирова нічия один один, мої любі друзі, на гол Артема Довбика на шістдесят першій хвилині відповів Мотта на сімдесятій хвилині. Ну, давайте, мої любі друзі, все розпочнемо по порядку. Стартові склади. Підопічні Нести вийшли грати по розстановці три чотири два один. Піцініако у воротах, Марії, Карбоні, Інце, трійка захисників, Бондо, Б'янка, центральні півзахисники, Кір'якопулос, Перейра, латералі, Пісіна, Мальдіні, центральні атакувальні півзахисники та Джуріч у нападі. Це стартова розстановка господарів. Римська Рома, підопічні Юріча, вийшли грати по розстановці три чотири два один, Свілер в воротах, Ндіка, Манчіні, Анхеліні захисники, Брайан Крістанте, Кане, центральні опорні півзахисники, Челік, Ель Шаараві, латералі, Лоренцо Пеллегріні, Соул, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Ну а тепер давайте поговоримо про матч, мої любі друзі. Рома з перших же хвилин підопічні Юріча володіли ініціативою, Рома і м'ячем більше володіла, і більше Рома атакувала, ось, але забити підопічним Юріча ніяк не вдавалося, мої любі друзі, ну ніяк, ви знаєте, не вдавалося. Ось, Монца дуже здорово захищалась, да, у Роми була ініціатива, да, Рома більше володіла м'ячем, ось, але сказати, що якісь та були гольові нагоди там у Роми, я би, напевно, би все-таки би не сказав би. Ось, але ось Рома все-таки свій гол знайшла. Знайшла і знайшла вона його на шістдесят першій хвилині. Ну, по-перше, Артем Довбик забиває гол, Брайан Крістанте віддав розрізаючу передачу, і Артем Довбик виграє боротьбу один в один у центрального захисника Монци, виходить на ударну позицію, Артем Довбик зміщується. Там, до речі, Артем Довбик обіграв одного футболіста Монци, потім ще другого обіграв. І таким чином пробиває Артем Довбик в дальній кут та забиває українець на шістдесят першій хвилині. Просто неймовірний прохід українця. Ну і таким чином вдається Артему рахунок у матчі відкрити. Але через дев'ять хвилин Мота рахунок зрівняє. Дуже прикрий гол пропустить Рома. Десь трішки з рикошетом не пощастить. Ось римській команді. Ось там була пересильна передача з лівого флангу. Дотягнувся Свілер навіть до м'яча, але все-таки м'яч до Мота дійшов. Ну і Мота у порожні ворота переправив м'яч до сітки, зробивши рахунок у матчі один один. Ось. У Рома був ще один супершанс для того, щоб вирвати перемогу. Ось Коне непогано пробивав, не влучив по воротах, але супер шанс був у того таки Коне на сімдесят шостій хвилині, коли Артем Довбик просто ідеально виконав передачу на Кане. Кане також все правильно робив, пробивав обвідним ударом в дальній кут, але просто-напросто не влучив по воротах Кане. Ось Рома пішла на штурм в кінці поєдинку, але забити другий гол Ромі не вдавалося. Ось, ну і в кінці кінців Мирова нічия один один. Статистика даного поєдинку: три удари у Монци і всі три удари в площину, п'ятнадцять ударів у Роми, чотири удари в площину, тридцять шість на шістдесят шість це відсоток володіння м'ячем та один три за кутовими. Тобто Рома переграла Монцу за всіма статистичними показниками, і справді у Монци не було е, багато моментів, але Монца дуже здорово захищалась проти Роми. Да, Рома домінувала, да, Рома більше володіла м'ячем, да, Рома більше створювала моментів, але, але по гольовим шансам абсолютний паритет. По дві гольові нагоди у команд, дві гольові нагоди у Монци, одна гольова нагода упущена, та дві гольові нагоди у Роми, одна гольова нагода також упущена. Да, Монца більше діяла без м'яча, триста одинадцять передач, двісті тридцять чотири з них точні, сімдесят п'ять відсотків точність передач, у Роми п'ятсот дев'яносто три передачі, п'ятсот вісімнадцять з них точні, вісімдесят сім відсотків точність передач, один один за офсайдами. Три удари у Монци, всі три удари були в площину нанесені. У Роми з п'ятнадцяти ударів мало чотири удари в площину, сім повз ворота, один м'яч в каркас воріт, тут, як бачите, влучив, чотири удари заблоковані були. До речі, по успішних відборах краще була Рома. десять успішних відборів, п'ятдесят відсотків успішності. Монце, у Монци лише п'ять успішних відбора та двадцять дев'ять відсотків успішності. чотири сейви воротаря Монци, два сейви Свілера, двадцять три дев'ятнадцять по винісі м'яча, одинадцять сім за перехопленнями, шістнадцять порушень правил у господарів, три жовті картки, ну, Роми тринадцять порушень правил, одна жовта картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу я оберу Артема Довбика. Найкращого футболіста цього матчу. По-перше, Артем забив, неймовірно зробив прохід, так мало того, що Артем Довбик взагалі забив. Перший Артем Довбик дуже здорово діяв е, е, в подіграші. А пригадується ось момент Кане, да, коли Артем Довбик е, ідеальну передачу зробив на Кане, і Кане майже забив, плюс у Артема було три удари, був активний постійно Артем Довбик, дуже хороший матч від українця, ось, тому я саме Артема Довбика оберу найкращого футболіста даного поєдинку. А підводячи підсумок цього матчу, ну що можна сказати, Монца браво, Монца дуже здорово відіграла в захисті. Ось, я вважаю, що нічия — це справедливий рахунок цього поєдинку. Да, Рома більше атакувала, да, Рома більше володіла м'ячем. І, напевно, якщо брати моменти, які були в Ромі, моменти, які були в Монце, да, напевно, все-таки Рома на мінімальну перемогу все-таки награла, але Монца своїм ось цим характером, своїм бажанням, я вважаю, що Монца на цей заліковий бал заслужила Монца, тому я вважаю, що нічия Все-таки справедливий рахунок у даному матчі. А турнірна таблиця італійської серії А: Рома дев'ята, сім турів, десять балів, одна поразка, чотири нічі та дві перемоги у Роми. вісім забитих м'яча, п'ять пропущених, плюс три різниці забитих та пропущених. Ну, для Роми нічого, катастрофи ніякої немає. Дуже, подивіться, яка взагалі плотність в італійській серії А. Тобто, на секундочку, Рома та десять балів, але, наприклад, перше Наполі має шістнадцять балів. Тобто лише на шість балів Рома взагалі відстає від лідера. Тобто це дуже, друзі, мало. Тобто і справді дуже, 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 знаєте, ось плотність в італійській серії А дуже-дуже сильна, дуже-дуже сильна. Е, наприклад, той такий Лаціо, який йде на четвертій позиції, має тринадцять балів у своєму пасиві. Тобто лише на три бали Рома відстає від зони Ліги Чемпіонів. Тобто для Роми ніякої трагедії немає. Ось Монца зараз дев'ятнадцята, ось Монца здобуває дуже важливий заліковий бал. У Монци, до речі, нуль перемог, чотири нічі та три поразки у Монци. Тож Монца Рома один один, я вважаю, що результат абсолютно справедливий. Побажаємо і Монці, і Ромі всього самого найкращого. Подивимося, як там воно все буде далі. Дякую вам за увагу, мої любі друзі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!